Щоб знаходити гриби і не ризикувати здоров'ям та життям, ми часто використовуємо застосунки, які определяють вид грибів і його безпечність. Та наскільки ці застосунки правильні, чи врятують вони від отруєння і якими застосунками краще користуватися. За моїм досвідом, я раніше користувався багатьма застосунками, і якщо я збираю звичайні гриби, то все працює доволі непогано. Білі гриби, лисички, маслята, все підходить за описами, все паше як часи. Та тільки дійшли вже до рядовок, молочників і так далі, почалися непорозуміння. То застосунок не впізнає гриба і видає взагалі не те, що треба. То відверто рядовку тополову віднесли до павутинника або навпаки. А найбільше напрягали застосунки, які показують варіанти грибів у процентному співвідношенні. 70% це рядовка, а 30% це поганка. В такій справі, як грибництво. Особливо, коли знань мало, таке не проходить. Або-або. Тут треба знати напевно, бо грибники – це сапери. Не може бути такого, або не можна такого допускати, щоб застосунок каже, це 70% їстівний, а 30% ні. І ви берете його з собою. Якщо хоч трошки каже, що ні, значить ні. Повернемося в далеке минуле, коли зонтів чи парасольок ще мало хто знав. Я тоді ще трубив звідусіль, що люди, у парасольок дуже багато отруйних двійників. Та навіть червоніюча парасоль у деяких людей викликає нудоту, не дивлячись на обробку. Деякі шампіньйонові викликають те саме. І я вже не говорю за те, що деякі шампіньйонові двійники смертельно отруйні. Спеціалісти знають. Саме тоді я звернув увагу, що чисто по картинках вивчати гриби ну взагалі не про що. А в більшості застосунків на той час в основному були картинки і опис гриба, чого тоді було недостатньо. Коли поширився Google Об'єктив, я вже на той час знав багато про гриби і чесно недооцінював його можливості, але якось взяв з собою в ліс, походив, познімав гриби, і я був приємно вражений. Ця програма і мене може багато чого навчити, але тільки зайшов у ліс поглибше і все, завис застосунок без мережі. От я міг би його порекомендувати, використовувати і вам, але і в нього є свій мінус – відсутність офлайн режиму. Ну може, якщо я щось не знаю, то підкажіть. Але по факту немає інтернету, немає роботи в цього застосунка. Поки інтернет є, можна щось знайти і правильно оприділити. Просто у Google дуже класна величезна база, найбільша в світі. А до речі, які застосунки для грибів ви використовуєте і які працюють для вас на всі 100? Поділіться в коментарях, можливо, комусь воно пригодиться. А я ж по класики все ж таки беру ті, що знаю, 50-60 видів своїх грибів. Але завжди розумію, що і знання, і застосунки 100% не рятують від отруєнь, бо до знань ще треба увага і не вірити на слово, бо тоді ходять всякі анекдоти, типа зять тьощу труїв. Все треба перевіряти із різних боків. Я вперше, назбиравши колись білих осикових молочників, їздив по всім знайомим грибникам, кормив бідну собаку, яка їх їсти не хотіла, сидів на форумах, порівнював з картинками в підручниках, але все одно, зваривши їх, Викинув. Так само було і з десятками інших грибів. Сумніваєшся хоч трохи, викинь і не жалій. Та навіть коли сумнівів немає, то ще раз перевір. Нас, людей, оприділяє не вміння користуватися застосунками, а саме наш розум. І ще одне. Мені вже багато разів писали схожі по змісту коментарі. Навіщо збирати все підряд і ризикувати? Вам що, нема чого їсти? Відповідаю. Це все цікавість, авантюризм, як хочете, так і називайте. Можливо, це пошуки нового, але це не жага їсти щось нове. Люди в своїй більшості прагматичні до грибів, але все більше з'являються грибники, які шукають нових вражень, нових знань. Саме вони знаходять щось цікаве для себе, вчаться і стають знавцями грибного царства, і до них потім ходять за порадами. Але і вони теж інколи помиляються, бо нерідко ризикують їсти те, чого бояться інші. Застосунок – це машина, вона не буде їсти те, що вам порекомендує. Тому якщо є сумнів, чи в програми хоч на 1%, чи у вас, не беріть ви того гриба, сфоткайте і йдіть далі. Бережіть себе і не забувайте поділитися, яким застосунком ви користуєтеся. Всім пока!